Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року розпочинаємо засідання бюджетної комісії щодо розгляду питань фінансового характеру. На розгляд до розгляду сесії пропонується розглянути перелік питань. Розпочну із зачитування листів, які до нас надійшли із військових частин, а саме Уманський відділ, другий, другий, другий відділ Уманського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки звертається до е, Жашківської міської територіальної громади з листом у зв'язку із службовою необхідністю для забезпечення повсякденного функціонування другого відділу Уманського Р Т Ц К в умовах дефіциту електроенергії, викликаного масовими ракетно-дроновими атаками агресора на територію України. Прошу вашого сприяння у придбанні для потреб другого відділу Уманського Р Т Ц К та С П та підпорядкованого підрозділу охорони зарядних станцій «Екофлоу» або аналогу в кількості дві одиниці за наступними технічними характеристиками. Зарядна станція «Екофлоу» місткістю зарядної два нуль сорок вісім ват годин, вихідна потужність два і чотири кіловата. Пропоную розглянути даний лист і за умови погодження військовою адміністрацією передати на фінансування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступний лист. Військова частина А сімдесят сорок шість звертається до Жашківської міської територіальної громади з метою з моменту здійснення широкомасштабного наступу Російської Федерації на суверенні кордони України та запровадження військового стану указом Президента від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року номер шістдесят чотири дві тисячі двадцять другого року, затвердженого законом України, підрозділи нашої бригади щоденно здійснюють заходи з стримування військової агресії ворога, забезпечення територіальної цілісності України та захисту її суверенітету в цілому. Останнім часом ворог концентрує сили та засоби в зоні відповідальності військової частини А сімдесят сорок шість, в свою чергу проявляється в намаганнях завдати значних ушкоджень як особовому складу, так і матеріально-технічним засобам, що є в розпорядженні бригади. На великий, на превеликий жаль, такі намагання подекуди приносять позитивний результат для ворога. З метою безперебійного та повного забезпечення функціонування військової частини А сімдесят сорок шість, в тому числі комплектування майном та технікою, прошу розглянути питання щодо надання фінансової допомоги у вигляді субвенції військовій частині А сімдесят сорок шість для проведення закупівель необхідного майна, а саме засобів РЕБ, Б П Л А, засобів зв'язку та інших матеріально-технічних цінностей, засобів для здійснення бойових завдань. Субвенцію просимо перерахувати у вказані реквізити. Пропоную також розглянути даний лист за умови погодження Черкаської обласної військової адміністрації передати на фінансування. Хто за? Одноголосно Наступний лист. Уманська районна державна адміністрація висловлює вам щиру вдячність за активну громадську позицію та надання всебічної допомоги військовим частинам Збройних сил України за умови, в умовах режиму воєнного стану. Одночасно звертаємося з проханням по можливості та за наявності фінансового ресурсу в бюджеті надати матеріально-технічну допомогу, необхідну для якісного виконання бойового завдання та підтримання життєдіяльності військової частини А нуль два двадцять чотири, пов'язані з захистом незалежності, територіальної цілісності та суверенітету України. Відповідно до листа командира військової частини А нуль два двадцять чотири від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого, яка звернулася до Уманської районної військової адміністрації, прошу надати відповідь до нуль сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року. І є лист самого це, що просять.
Да.
Зарядна станція, ноутбук, принтер.
Ні.
Прошу розглянути даний лист за умови
Ні,
погодження, виділити фінансування. Хто за? Наступний лист. Служба безпеки України з метою належного виконання заходів, передбачених програмою протидії тероризму на території Жашківської міської територіальної громади протягом двадцять першого — двадцять шостого років, затвердженої рішенням Жашківської міської ради, просимо розглянути питання щодо виділення управлінню С Б України в Черкаській області коштів у сумі чотириста тисяч гривень. У разі прийняття позитивного рішення просимо передбачити кошти на поточні видатки, а саме придбання оргтехніки та паливо-мастильних матеріалів. За умови погодження прошу розглянути даний лист і винести на голосування сесії. Хто за? І ще два листи наступних. Національна гвардія України, військова частина тридцять чотирнадцять. Просять надати допомогу в сумі триста тисяч гривень. Право використання коштів до, також, якщо не використати, не встигнуть використати до дві тисячі кінця двадцять п'ятого, а так в дві тисячі двадцять шостому році. А саме, генератор інверторний три з половиною кіловата три штуки, спутникова система Starlink три штуки, зарядна станція типу EcoFlow два кіловати три штуки. Просять перерахувати кошти згідно реквізитів для спів-, співфінансування від частини. Прошу розглянути даний лист за умови погодження військової адмі-, обласної військової адміністрації передати на фінансування. Хто за? І останній лист. Національна гвардія України, військова частина тридцять шістдесят шість, звертається до нас з, з проханням забезпечити потреби військової частини, а саме акумулятор на, акумулятор на батареї, для військової техніки ємністю сімдесят п'ять, десять штук, ємністю дев'яносто п'ять ампер, вісім одиниць, а також шини автомобільні вісім одиниць, чотири одиниці, чотири одиниці, чотири одиниці, вісім одиниць, чотири одиниці, а також електричний стабельок в кількості одна штука та дизельний обігрівач на вісім кіловат в кількості п'ять одиниць для забезпечення техніки. І окуляри еф пі ві, SkyZone, Cobra в кількості шість одиниць. Пульт керування Radiomaster T X шістнадцять в кількості шість одиниць. Прошу погодити даний лист за умови, що погодження військової, обласної військової адміністрації перед фінансування сесії. Ну і переходимо до розподілу коштів. На, на станом на перше одинадцяте двадцять п'ятого року вільний залишок становить вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень двадцять одна копійка. Оборотно-касова готівка двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вільний залишок до розподілу вісім мільйонів п'ятсот сімдесят сім вісім мільйонів сімсот тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень двадцять одна копійка. Пропонується до розподілу за наступними підрозділами. Відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Жашківської міської ради в сумі один мільйон чотириста шістдесят дві тисячі шістсот гривень, а саме сімсот вісімдесят три тисячі шістсот гривень на інші виплати населенню, а саме придбання пільгових медикаментів, технічних засобів реабілітації. Хто за? Одноголосно. Інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Викру-, виділення суми шістсот сорок дев'ять тисяч гривень на виплату для населення фінансової допомоги. Хто за? Одноголосно. Центр надання соціальних послуг в сумі тридцять тисяч гривень на придбання виробів медичного призначення, а саме підгузки для дорослих в сумі тридцять тисяч гривень.
Постійно разом. Да.
Хто за? Одноголосно.
Добре.
Наступний підрозділ. Перевиконання дохідної частини станом на перше одинадцяте двадцять п'ятого року становить в сумі один мільйон сто сорок вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. Пропонується до розподілу. Центр надання соціальних послуг в сумі чотирнадцять тисяч сто десять гривень для придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, а саме придбання насосної станції підвищеної потужності. Хто за? В Ж К Г На оплату послуг з виготовлення детального плану території за адресою Черкаська область, Уманський район, місто Жашків, вулиця Маслозаводська, три А, в сумі дев'яносто тисяч гривень. Якщо не заперечуєте, я по У Ж К Г зачитаю все разом, а потім ми проголосуємо, якби, оскільки воно стосується всього одного, одного підрозділу. На оплату послуг з топографічного знімання земельної ділянки в масштабі один до п'ятисот, орієнтовною площею півтора гектара для розроблення детального плану території, розташованої за адресою в місті Жашків, вулиця Маслозаводська, три А, Уманського району, Черкаської області. Сума двадцять тисяч сто двадцять чотири гривні. Наступне. На оплату послуг з виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в місті Жашків, вулиця Маслозаводська, три А, Уманського району, Черкаської області, в сумі десять тисяч сімсот сорок чотири гривні. Далі. На оплату послуг по розробці документації індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для населення в сумі вісімдесят тисяч гривень. Наступне. На оплату послуг по розробці технічної та технологічної документації для отримання дозволу на спеціальне водокористування в сумі дев'яносто тисяч гривень. Та на придбання коси бензинової марки «Штіль» модель Еф Ес чотириста десять кількості тринадцять одиниць, а саме одна одиниця для міста, дванадцять для населення сіл Жашківської територіальної громади. Загальна сума фінансування триста сімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят. І тому по підрозділу У Ж К Г пропонується до розподілу шістсот шістдесят сім тисяч сімсот тридцять вісім гривень. Хто за? Дякую, що одноголосно. Наступний. Центр первинно, первинної медико-санітарної допомоги просить виділити кошти в сумі чотириста п'ятдесят шість тисяч шістсот двадцять сім гривень на закупівлю металопластикових вікон та дверей в амбулаторію села Вороне. Хто за? Економіка. На придбання карток первинного обліку військовозобов'язаних призовників та резервістів виділити десять тисяч гривень. Хто за? Одноголосно. Наступний перерозподіл коштів по міській стосується міської ради. Зня-, зняття коштів от сто тисяч гривень з заробітної плати та перерозподілити на предмети, матеріали та обладнання і інвентар для ЦНАПу в сумі сто тисяч гривень. Хто за? Одноголосно. Заклади загальної середньої освіти. Перерозподіл коштів з зняття продуктів харчування в сумі два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч гривень та залишок коштів, передбачених на об'єкт капітального ремонту системи пожежної сигналізації, системи пере-, передачі тривожних сповіщень та по-, про пожежу та управління евакуації людей в будівлях Жашківського ліцею номер три по вулиці Соборна, вісімдесят шість в місті Жашків Черкаської області В сумі чотириста тисяч гривень знімаємо та перерозподіляємо на придбання меблів для Жашківського ліцею номер один в сумі один мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень, придбання дизельного палива для автобусів, для шкільних автобусів п'ятсот тисяч гривень, проведення щорічних медоглядів працівників закладів освіти триста тисяч гривень, на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт покрівлі Жашківського ліцею номер чотири Жашківської міської ради Черкаської області за адресою Черкаська область, місто Жашків, вулиця Городищенська, п'ятдесят вісім. Заходи з енергозбереження в сумі чотириста тисяч гривень. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду питання співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділення, виділених відповідно до рішень Кабінету міністрів України у попередніх бюджетних періодах за спеціальним фондом державного бюджету. А саме, перерозподіл коштів з, з придбання обладнання і предметів матеріалів довгострокового користування в сумі п'ять тисяч вісімсот двадцять дві гривні та перерозподілити на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета захисту України на базі Жашківського ліцею номер один в сумі п'ять тисяч п'ятсот, п'ять тисяч вісімсот двадцять дві гривні. Хто за? Наступний перерозподіл з зняти з придбання обладнання і предметів матеріалів довгострокового користування в сумі п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто вісім гривень та перерозподілити на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета захисту України на базі Жашківського ліцею номер один в сумі п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто вісім гривень. Хто за? Наступний відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Жашківської міської ради. Перерозподіл коштів з надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування та потребують сторонньої допомоги. Зняти кошти з сумі двадцять тисяч гривень та перерозподілити на інші виплати населенню, а саме придбання безоплатного придбання ліків за рецептом лікарів п'ятнадцять тисяч гривень та інші виплати населенню, допомо-, тобто допомоги п'ять тисяч гривень. Хто за? Перерозподіл коштів по наступному підрозділу – це культура. Апарат відділу культури просить пер-, <clears throat> виділити кошти в сумі двадцять три тисячі вісімсот двадцять шість гривень на придбання вертикальних жалюзів, на придбання офісних меблів, тобто стіл, та на придбання шпалер і клею. Хто за?
На відділ культури пропонується перерозподіл коштів з заробітної плати сорок п'ять тисяч нуль двадцять шість гривень, нарахування на оплату праці тридцять три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, оплата послуг, крім комунальних, десять тисяч гривень, та перерозподілити кошти на придбання меблів, тобто пенали і шафа дев'ятнадцять тисяч двісті гривень, на придбання стільців офісних дванадцять тисяч гривень, на придбання ноутбуку бухгалтерія тридцять три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хто за? Одноголосно. Е, На бібліотеку пропозиція перерозподілити з оплати теплопостачання в сумі тринадцять тисяч нуль п'ятдесят три гривні на придбання матеріалів та обладнання, необхідних для укриття в сумі тринадцять тисяч нуль п'ятдесят три гривні. Хто за? Одноголосно. Будинок культури просить перерозподілити кошти з нарахування на оплату праці в сумі сто тридцять чотири тисячі триста вісім гривень, е, з оплати електроенергії сто тисяч гривень та перерозподілити на придбання одягу сцени сто двадцять сім тисяч чотириста гривень та придбання прожекторів вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Хто за? А також придбання будинок культури просить виділити кошти на придбання прикрас до новорічної ялинки в сумі вісімдесят вісім тисяч триста вісім гривень. Хто за? Мистецька школа просить перерозподілити кошти із заробітної плати дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень на придбання мікшерного пульта сімдесят тисяч гривень, на придбання вокальних мікрофонів десять тисяч гривень, на придбання прожекторів для концертної зали вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Хто за? Стадіон просить перерозподілити кошти із заробітної плати в сумі вісімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень, нарахування на оплату праці двадцять одна тисяча триста сорок гривень та виділити на придбання машинки для розмітки полів двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, на придбання крісел двадцять одна тисяча триста сорок гривень, на придбання гетрів до ф-, е, манішок та м'ячів футбольних та волейбольних в сумі шістдесят тисяч вісімсот гривень. Хто за? Одноголосно. Наступне. Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях із посиленою військово-фізичною підготовкою за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету.
В сумі п'ятсот вісімдесят тисяч чотириста двадцять вісім гривень та спрямувати на проведення робіт по об'єкту вогнезахисне оброблення дерев'яних конструкцій горища Жашківського ліцею номер три Жашківської міської ради Черкаської області за адресою Черкаська область, Уманський район, місто Жашків, вулиця Соборна, будинок шістдесят, вісімдесят шість, в сумі сто двадцять шість тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи пожежної сигналізації, систем передачі тривожних сповіщень, оповіщення про пожежу та управління евакуації людей в будівлях Жашківського ліцею номер три, вулиця Соборна, вісімдесят шість, в місті Жашків Черкаської області в сумі чотириста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот десять гривень. Хто за? Одноголосно. Далі. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції в сумі дев'яносто сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень та спрямувати кошти на виплату заробітної плати педагогічним працівникам Жашківського ліцею номер один Жашківської міської ради Черкаської області, що забезпечують вивчення навчального предмету захист України в осередку в сумі дев'яносто сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прошу голосувати. Хто за? А також відділ освіти просить виділити кошти на забезпечення, е, подарунків для, е, учнів перших-четвертих класів, а саме одна тисяча чотирнадцять штук на суму два мільйони двісті, двісті дві тисячі, вибачаюсь, двісті дві тисячі вісімсот гривень. Хто за? І лист пожежної частини.
Звіти пожежної частини.
Прошу розглянути лист пожежної частини, яка звертається з, до нас з виділенням коштів в сумі сто тисяч гривень для забезпечення потреб і функці-, повноцінного функціонування. Хто за? На сьогодні.
І, да, і відповідні, відповідно до е, розглянутих листів будуть внесені зміни до програми, підготовлені проекти рішення, які прошу погодити про затвердження програми внесених змін.
Прошу голосувати за програму внесення змін. Хто за?
І узагальнене і проект рішення підготовлений про внесення змін до рішення Жашківської міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого про бюджет Жашківської міської територіальної громади. Також буде внесено зміни. У нас ще є е, звіти комунальних підприємств, установ і закладів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, звіти про виконання фінансового плану Центру медико-санітарної допомоги Жашківської міської ради на двадцять п'ятий рік за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги за дев'ять місяців. За дев'ять, ага. Звіт, звіт багатопрофільної лікарні за дев'ять місяців, перепрошую, і звіт про виконання бюджету Жашківської міської територіальної громади за дев'ять місяців.
Ну, то, що два мільйони. Копійки.
Прошу підтримати звіти.
Прошу голосувати за звіти.
Одноголосно.
Також у нас є регуляторна діяльність, де ми вносимо е, чи приймаємо рішення по регуляторних актах та по їх відстеженні, тому про планування регуляторної діяльності на дві тисячі двадцять шостий рік буде проект рішення. Прошу голосувати.
Про- Прошу голосувати. Хто за?
Про затвердження структури та штатного розпису працівників комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Жашківської міської ради, там приведення у відповідність посади.
Одноголосно. Хто за?
Передачу майна, акту приймання передачі майна, що передається з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс військової частини. Це купляли і передавали двадцять безпілотних літальних апаратів та двадцять батарей до них.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Передача основних засобів та інших необоротних матеріальних активів з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс комунального закладу «Центр надання соціальних послуг». Це два письмових столи передаються. Прошу голосувати.
Прошу голосувати. За.
Про систему енергетичного менеджменту у Жашківській міській раді.
Одноголосно. Голосуємо. Хто за?
Про надання Жашківському підприємству теплових мереж дозволу на укладання договору постачання природного газу.
Хто за? Із нас Нафтогазу.
Із Нафтогазом, так.
Хто за?
І все, ми всі рішення розглянули проект.
У нас ще є одне питання, за яке ми е, пропоную внести зміни, оскільки ми розглянули питання щодо придбання подарунків для учнів перших-четвертих класів. Але у нас е, загальна кількість учнів три тисячі триста учнів, це ті, що безпосередньо навчаються в закладах загальної середньої освіти. Пропонується розглянути придбання подарунків для всієї кількості учнів, а саме три тисячі триста осіб, і виділити кошти в сумі шістсот шістдесят тисяч для придбання новорічних подарунків для за- дітей закладів загальної середньої освіти. Хто за, прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Все, все. Бюджетна комісія завершена. Всім дякую.